Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо на тему кісти яєчника і вагітність. От що робити, якщо під час вагітності раптово виявили кісту яєчника або виникла ситуація, що у вас була раніше кіста яєчника і ви завагітніли. Як поступити правильно в такій ситуації? Хочу сказати, що кіста яєчника – це достатньо часта патологія. Але якщо копнути глибше, то утворення яєчника, от всі, якщо взяти, їх майже 100 видів. Тобто, якщо взяти всі різні пухлини яєчника, доброякісні, злоякісні, пухлиноподібні утворення, то в яєчнику може бути майже 100 різних видів. Уявіть собі, наскільки це непростий орган. Поясню чому. Тому що яєчник – це залоза внутрішньої секреції. Але він, окрім безпосередньо яйцеклітин, містить ще клітини, які продукують відповідно жіночі гормони, прогестерон, естрогени, чоловічі гормони, містить сполучну тканину, містить різні типи епітелію, тому різні типи утворень, які йдуть з різних типів тканин, можуть бути в кістах яєчника. І, безумовно, я не хочу вам читати багатогодинну лекцію про це, тому що це тема непроста і часто остаточно тип пухлини, особливо якщо щось нестандартне, не часто зустрічається, ми з'ясуємо тільки після операції шляхом там кількох досліджень складних. Навіть гістологам не так буває просто поставити правильний діагноз в ряді випадків. Але гарна новина полягає в тому, що є найбільш поширені кісти яєчника і утворення яєчника, і є менш поширені. Тому, скоріш за все, якщо така проблема є або у ваших знайомих, тому ви це відео і знайшли, щось з того, про що я скажу. Можуть бути кісти яєчника органічні, тобто це справжня пухлина, тобто вона має клітини, які діляться, тобто це цистаденома або кістома, або просто пухлина яєчника без формування кісти. На УЗД це називається солідна пухлина, тому що фактично кісти немає, рідини немає. Кіста це або цистаденома, це мішечок, в якому всередині є рідина. Є функціональні кісти, причому при вагітності також бувають функціональні кісти. Це, наприклад, кіста жовтого тіла, може бути жовте тіло просто у жінки невагітною, тому що кожен місяць утворюється жовте тіло, а може бути геморагічна кіста, жовте тіло, таке кіста жовтого тіла під час вагітності. Рідше бувають фолікулярні кісти, які залишились після попередніх якихось, в тому числі втручань, наприклад, якщо екстракорпоральне запліднення жінці робили стимуляції, то частіше бувають фолікулярні кісти, вони можуть залишатись навіть на ранніх термінах вагітності. Тому треба заспокоїтись, не хвилюватися, що часто достатньо бувають функціональні кісти, які мають досить характерні риси, які просто спостерігаються в динаміці і, в принципі, частіше не потребують ніяких оперативних втручань, тому що до 12-го тижня вони зникають. Трошки гірша ситуація, якщо це справжня Кіста яєчника або утворення, яке знаходиться поруч, наприклад, параваріальна кіста. Тобто параваріальна кіста – це утворення, яке не в яєчнику безпосередньо розташовано, воно між яєчником і матковою трубою, от в цих зонах є, там кілька є розташувань. Це не яєчникове утворення, але воно виглядає як кулька типова, мішечок з рідиною і також може турбувати. Частіше вони безсимптомні, частіше не потребують також серйозних якихось лікувань та хірургічних втручань. І під час вагітності зазвичай ми їх не оперуємо, якщо вони не дуже великі або не турбують. Ну, тобто 5 і навіть 7-8 сантиметрів завжди необхідно оперувати під час вагітності. Параваріальна кіста дуже розповсюджена, часто буває. Наступна розповсюджена кіста під час вагітності – це дермоїдна кіста, або називається вона ще зріла тератома. Це найбільш поширене утворення яєчника, справжня пухлина у жінок репродуктивного віку і у молодих жінок. Тому є ймовірність, що вона може бути також у вас. Це пухлина, яка походить із ембріональних клітин, тобто вона може містити там волосся, шкіру, зуби, вона така страшна тератома. Ну, від слова тератома – це якби вада, тератома з латинського наявність чогось аномального. От. Вона, в принципі, також часто спостерігається. Якщо вона збільшується більше 5 см, вона може перекрутитися, може викликати ускладнення, турбувати. Тому кісти такі, які дуже великі, більше 5 см, можуть оперуватися. І ми часто оперуємо під час вагітності, якщо велика кіста, ми оперуємо її лапароскопічним методом, це також можливо, для мета яка зменшити ризик ускладнень під час вагітності. Але знову ж таки межа вона не чітка. Інколи 6 см не турбує, жінка не дуже налаштована на операцію, ми її просто спостерігаємо. Наступне розповсюджене утворення яєчника – це ендометріоїдна кіста. Звісно ж, ендометріоїдна кіста. Ендометріоїдна кіста, вона існує завжди до вагітності, тобто вона не виникає під час вагітності. Але буває так, що не була рік на УЗД, завагітніла, і вона там утворилась, жінка не знала, що в неї вона утворилась, і вона на цьому фоні завагітніла. В принципі, ендометріоїдні кісти зазвичай під час вагітності не прогресують і не оперуються, але бувають ситуації, називається децидуалізація ендометріоїдної кісти, тобто це ендометрій, який знаходиться всередині, він може змінюватись під впливом жіночого гормону вагітності прогестерону, і ці зміни можуть нагадувати онкологічні захворювання, тобто децидуалізовані ендометріоїдні кісти яєчника, вони можуть лякати. От, дійсно, лікарі не завжди знайомі з цим, ну, це не так прямо рутинно щоденно буває.
Можуть також лякатись цієї ситуації. Тому пам'ятайте про децидуалізацію. І окреме трошки, це ці всі решта. Тобто я сказав про те, що зустрічається, і це більше 90%, що от це щось з цього. Але 10% це можуть бути, в тому числі, на жаль, може бути і злоякісне захворювання, тому не слід недооцінювати цього діагнозу. Тобто може бути. Проблема під час вагітності полягає в тому, що на УЗД ми не можемо використовувати ті класифікації, які ми звикли використовувати у невагітних жінок. Тобто ми використовуємо там ОРАЦ, ми використовуємо правила АЙОТА, це всі, хто робить сучасні УЗД-дослідження, точно повинні знати і знають це. При вагітності воно не дуже працює, але якщо ми бачимо, що є якісь зміни, які можуть вказувати на злоякісність, ще одне показання для операції під час вагітності – це от підозра на злоякісне новоутворення може бути. От, тому якби із гарного те, що серед всіх кіст яєчника під час вагітності зустрічаються ті варіанти, які я сказав, і вони більш-менш сприятливі, тобто більшість цих утворень можна взагалі не оперувати, тільки якщо вони турбують або дуже великі. Але недолік в тому, що от якщо ці 10%, тобто реально можна пропускати рак яєчника, і це може вимагати операцію з метою все ж таки більш точної постановки діагнозу. І це дійсно може бути непросто. Тобто межі такої на сьогоднішній день немає, що от 4 см ми не оперуємо, там, а 5 см ми кісту оперуємо. Насправді може бути 4 см кіста, яка має ознаки злоякісності, і ми будемо рекомендувати операцію. Може бути 8 см утворення, яке не має ніяких ознак злоякісності, і ми не оперуємо. Тобто на сьогоднішній день УЗД стає ще більше нашим другом. Ми без УЗД взагалі зараз не можемо. Ми от його, от всюди у нас УЗД, у нас вже всюди є УЗД. От, тому що це стандарти, без нього складно говорити про кісти яєчника, тому що ми дуже сильно орієнтуємось на ті дані, які бачимо. Знову ж таки, не хвилюйтеся, якщо потрібна операція, тобто можна лапароскопічно досить безпечно оперувати і вагітних. От, це там хірургія одного дня, ви можете в той же день повернутися до своїх справ або на наступний день. От. І інколи краще це все ж таки зробити, ніж ходити і мати ризики розповсюдження онкологічного захворювання. І стосовно медикаментозного лікування, тобто, на жаль, під час вагітності у нас немає варіантів використовувати медикаментозне лікування, тобто кісти яєчника під час вагітності медикаментозно не лікуються, не підлягають. Ну, то тільки можете випити там парацетамол, якщо у вас болить живіт, от чисто знеболювальні використовувати. Все інше не використовується, тому що всі гормональні препарати, які у невагітних використовуємо, вони не підходять для вагітних. Не хвилюйтесь, навіть якщо ви стикнулися з таким діагнозом. Інколи не так просто, повірте, буває розбиратись, що саме це таке, тому що там є ще, я не про все розказав, є рідкісні варіанти, це, наприклад, лютеома вагітних, є Гіпертекоз вагітних, тобто є певні текоми вагітних, тобто є специфічні функціональні зміни в яєчниках, які можуть на УЗД нагадувати злоякісні пухлини. І отут от, якби вона тільки схожа, але це не воно. І воно пройде. Після вагітності воно само пройде. От. А можна подумати, що це рак, і видалити, наприклад, обидва яєчника. Тому фаховість от лікаря тут може відігравати дуже ключову роль не тільки в вашому там якості життя, а й, в принципі, в вашій пожиттєвій ситуації, тому що може все життя змінитись через таку помилку, яка може виникати через реальні складнощі діагностики. Завжди є час подумати, завжди є час спиратись на якісь дані літературні, отримати другу думку. Ми не проти, якщо людина хоче почути іншу думку, але пам'ятайте, що все ж таки будь-яка думка, вона цінна, тільки коли реально підкріплена досвідом реальним клінічним, тобто людина все ж таки реально оперує, так, і займається цією проблемою роками. І коли людина обґрунтовує цю думку літературними джерелами, ви вправі знати, звідки лікар думає, що це так. Тобто лікар повинен сказати: я думаю, що це так, тому що я побачив так, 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 от рекомендації, все прозоро, перечитайте, от, а не просто коли кажуть, ну я сказав там, чи я сказала, от, в морг, значить в морг. Тобто зараз медицина так не працює. Медицина зараз без бар'єрів. Тобто ми з вами всі можемо підключатися к цій глобальній інформації і перевіряти один одного. От, але у нас є, в принципі, ще досвід і специфічні знання, але все одно ми не можемо вигадувати і придумувати причини. От, це хотів підкреслити саме в цьому відео, тому що от з цим відео, з цією проблемою виникають складності. Бажаю всім здоров'я і щастя. Підписуйтесь на наш канал нарешті, вже якщо ви це не зробили. І до нових зустрічей.